Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді спортивний дитячий квадроцикл Sport Energy A F F сто двадцять п'ять.
Oh shit. Here we go again.
Модель Sport Energy A F F сто двадцять п'ять. Ви тільки подивіться на його агресивний спортивний дизайн. Справжній кібертрак. Найширша колісна база серед однокласників. сто десять сантиметрів. Підвіска на масляних регульованих амортизаторах з можливістю підкачки. Передні та задні гальма гідравлічні дискові. Попереду встановлене L E D освітлення. В комплектацію також входить підігрів керма, захист рук, електронна панель приладів, а також сигналізація з дистанційним запуском. Двигун об'ємом сто двадцять чотири кубічні сантиметри, трансмісія автоматична, одна передача вперед, нейтраль та задній хід. Позаду ми бачимо дві вихлопні труби, моноамортизатор масляний з можливістю налаштування та підкачки, гідравлічну систему гальмів та привід ланцюг. Отож, що ми маємо? Спортивний, якісний квадроцикл у трьох кольорових рішеннях для вашої дитини по всій мережі компанії Artmoto в Україні. Наразі зі знижками.